З першого серпня у місті запрацюють усі шкільні басейни. З таким проханням у липні до міської влади звернулися активісти громадського об'єднання «Самопоміч». Зробити це попросили батьки, чиї діти на літні канікули залишилися у місті. Аби дітвора не просиджувала вдома перед телевізором, вже з початку наступного місяця вони зможуть займатися у шкільних секціях із плавання. Відкривати басейни влітку будуть поетапно, аби максимально забезпечити потребу у всіх районах міста.
Спочатку ми відкриємо певну кількість, скажімо, біля десяти басейнів по місту, помоніторимо відвідуваність у них, наповнюваність, і якщо бачимо, що наповненість є хороша і потреба зростає, будемо в наступну хвилю, тобто буквально через, скажімо, тиждень, десять днів відкривати наступні басейни. Але практично всі вони будуть готові до роботи.
А для того, щоб батьки і діти змогли довідатися більше інформації, де саме можна вчитися і займатися спортом, випустять корисний буклет. Наразі у навчальних закладах міста є двадцять чотири басейни, з них лише половина працює постійно.